Вітаю всіх! Я вже кілька разів розповідала про таку цікаву прибуткову гру, як RollerCoin. Тут дуже багато нюансів, як заробити більше грошей, але зараз у цьому випуску я розповім вам про те, як грати в ігри та заробляти більше. Є такі ігри, які не відразу зрозумілі, як у них грати та як вигравати. Тобто, коли ми щоразу виграємо, ми отримуємо якусь нагороду, отримуємо потужність, отримуємо гроші, якісь додаткові предмети, які нам допомагають майнити криптовалюту. Я зупинилася на біткоїні, це головна криптовалюта цього проєкту, та я вам скажу, що це моя улюблена криптовалюта біткоін. Я продовжую її заробляти. Відразу скажу, що без батареї в цій грі ви не зможете збільшувати свою потужність, збільшувати кількість монет на годину. Пишеться 10 за 10 хвилин, скільки я отримую, наприклад, сатошів. Тепер дивіться, щоб заробити цю батарею, я граю кожен день в ігри, заробляю такі жовті монетки. Зіграти потрібно, ось, наприклад, завдання щодня даються і на тиждень даються. Грати потрібно в якусь конкретну гру, вірніше в дві гри, і за 10 виграшів ви отримуєте додаткові монети. За 50 ігор на день ви також отримуєте додаткові 40 монет, за 20 ігор кожен день ви також отримуєте монети. Також на тиждень потрібно зіграти 250 ігор і отримати монети додаткові. Далі тут багато завдань, ви можете потім подивитися. Я за допомогою такої можливості збираю ці гроші, щоб потім, наприклад, купувати батарею. Ось, наприклад, незабаром батарея у мене втратить потужність і, звичайно ж, вже менше буду заробляти. Мої сатоші зменшаться у кількості і заробіток за 10 хвилин впаде. Я йду купувати батарею. Вартість батареї 90 монет, у мене достатньо монет на балансі, щоб купити батарею. Смужка зараз не зелена, як повинна бути при повній батареї, а жовта. Енергія стала меншою. Натискаю «Збільшити енергію», у мене ця смужка вже знову зелена і я заробляю вже більше. Тепер, як грати? Я дуже довго граю в ці ігри, вже настільки звикла до них, що, можна сказати, майже не програю. Тут потрібно постійно вигравати, ігри легкі, але на перший погляд вони здаються досить складними і іноді навіть не розумію, як можна виграти, тому що навіть на першому рівні я не можу дійти до виграшу. Граємо в ігри, інвеста у мене тут зараз потрібно набрати 67 500 коїнців, щоб виграти касету для майнінгу. Нормальна така потужність мені допоможе вирости в рейтингу. Для цього потрібно грати в ігри, потрібно вигравати кожен день рівень, щоб отримувати додаткову потужність. Пасивний заробіток буде досить непоганий. Так, гра CryptoHold, наприклад, це гра не настільки складна, але вперше, коли я почала грати, звичайно ж, я мало що розуміла і дуже часто програвала навіть на перших рівнях. Але насправді вона дуже легка. Просто палець поставте на цей місток і його ось так водите вліво-вправо. І ця кулька буде пробивати кубики. Існує три життя. Якщо тричі кулька не потрапить на міст, ви програєте цей рівень. Також тут ловляться такі ось нагороди, наприклад, якщо серце – це життя, зловити вогонь – це дуже швидко, ви зможете пробити кубики із додатковою швидкістю. 2048 коїнців гра. Тут існує велика кількість різних монет. Я ніколи не розуміла, як тут можна грати і навіщо це все робиться. Але в мене з'явилася тактика чи стратегія, як хочете. Я просто ставлю палець у будь-який куток і починаю його водити за годинковою стрілкою або проти годинковою стрілкою. З'єднуються дві або чотири додаткові монетки схожі і відлітають на рахунок. Скільки їх там треба зібрати, я ніколи не розуміла і не знаю, як це робиться. Але я в такий спосіб виграю. Просто хвилину вожу їх туди-сюди, назад, вперед, без жодного сенсу. Рейтинг трохи піднімається. Так, бачимо, 57 500 коїнців я здобула. Залишилося трохи. Граю далі. Lambo Rider. Я в цьому проєкті більше року, але в цю гру я почала грати через 2 тижні. Я її не розуміла, у мене постійно машина їхала і врізалася то в камінь, то в дорожні ремонти знаки, то в інші машини. Я не могла зрозуміти, наскільки в мене повинна бути велика швидкість, щоб цю машину відвести від перешкод. Ну, чим частіше ви заходите в ту чи іншу гру, чим більше граєте, навіть не розуміючи суті, набирається досвід, то згодом починаєте краще реагувати на ті події, які відбуваються. Тобто, якнайчастіше відкривайте ігри, які ви не розумієте, починайте клацати, водити пальцем, щось вигадувати, тобто на це потрібен час. Я теж не зайшла відразу і не почала вигравати. Зараз я граю майже всі ігри.
Не граю лише в одну, я реально досі не можу її зрозуміти, хоч і не заходила кілька разів, трохи пізніше вам я покажу, і якщо ви граєте в неї і знаєте, як грати, то я буду дуже вдячна, якщо ви мені підскажете, як це робиться. CoinClick гра – це найлегша гра, в яку просто неможливо програти навіть на останньому рівні. Хом'як випльовує монетки, ви їх пальцем підриваєте, життя тут немає, тобто якщо натиснули на бомбочку, то відразу ж програли. З кожним рівнем збільшується швидкість, це дуже цікаво ганятися за монетами. Як тільки ви задумались про щось інше, не про гру, в яку граєте, ви відразу програєте. Завжди думайте те, що ви робите в цей момент, тоді у вас все буде виходити. Це стосується і всього життя. Наприклад, може, був у вас такий момент, хтось пам'ятає, коли ви миєте посуд і починаєте замислюватися про якісь інші речі, наприклад, може, щось згадуєте зі злістю, і у вас тут же падає кухоль або тарілка і розбивається. Так само в ігрі. Думайте завжди те, що ви робите в даний момент, тоді буде все виходити, ви будете завжди на плаву. Гра Бластер мені теж подобається, 10 ігор виграти, щоб отримати додаткові жовті монетки, можна легко. Якщо теж часто почати грати в неї, також дається 3 життя, також є нагороди, тобто ви ловите різні ці кубики з додатковою зброєю, наприклад, і швидше виграєте даний рівень. Я теж недавно почала грати в ракету. У мене вона не виходила, я не розуміла, наскільки потрібно свою силу використовувати, свою швидкість, щоб цю ракету піднімати або опускати до того рівня, щоб вона не врізалась в ці динаміти. І кілька разів спробувавши, зрозуміла всю систему. Я почала постійно вигравати. Також тут дається 3 життя, збільшується швидкість кожного рівня. Гра вона легка. Coin Flip. Класна гра, я в неї завжди грала з першого заходу в цей проєкт. Тут тренується пам'ять, тренується весь мозок, крута гра. Потрібно знайти однакові монети під цими закритими дисками. Досить цікава, подобається мені. Є ігри, в які я не граю кожен день, наприклад, а це у мене щоденна іграшка.
Так, добре, у мене додалися поінти, і я вже майже виграю. Скоро отримую додатковий майнер для збільшення потужності і, звичайно ж, я отримуватиму більше монет кожні 10 хвилин. Ще один цікавий момент. Друзі, у мене зараз на балансі 8 RLT, і коли відбувається цей інвест, можна за цю криптовалюту купувати собі додаткові майнери. При цьому це потрібно робити, верніше, вигідніше робити при інвесті, тоді додатково ви отримаєте поінти і швидше отримаєте майнер, який можна вже буде виставити в кімнату, щоб він допомагав вам заробити потужність і при цьому гроші, найголовніше гроші. Зараз для цього я переходжу в магазин, натискаю майнера, бачимо їх кількість. Я вибираю майнер дешевший, ось тут, тому що я маю 8 RLT, багато я витрачати не буду, оскільки я зможу сама самотужки виграти 67 500 поінтів. Я встигаю, мені трохи залишилося. Тому я куплю недорогий майнер і отримую за це додаткові 2000 поінтів. Тобто менше гратиму в ігри, тому що вже вечір втомилася. Касету все-таки хочу швидше виграти, тому я зараз куплю додатковий майнер, щоб отримати додаткові поінти. Так, купила. Отримала нагороду, бачимо, і мені трішки залишилося пограти, щоб добути цей майнер. І далі я вже гнатимуся, тобто грати в ігри за наступну нагороду. Відмінно. Я отримала свою нагороду, останні 500 поінтів, і тепер мені надається наступна нагорода, і я її буду заробляти. І так, до речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. І так, я говорила про гру, яку так і не змогла зрозуміти і не знаю, як у неї грати. Може, ви допоможете мені і підскажете в коментарях. Я ще не виграла ні одного рівня. Криптохамстер. Єдина гра тут, всі ці ігри для мене вони легкі і зрозумілі, а цю гру я не розумію. Я відкриваю, смикаю цього чоловічка, що він повинен робити, куди він повинен стрибати і чого він повинен досягти. Я не розумію. Я вже пальцем і туди, і сюди, і воджу, і туди, і сюди, куди він повинен стрибнути, що він повинен зробити. Якщо ви знаєте цю гру, я дуже буду вдячна, якщо ви мені допоможете в коментарях описати, що мені потрібно робити.